Добрий день! Вас вітає Державний навчальний заклад Слов'янський професійний аграрний ліцей. І я, Мещерякова Аліна, здобувачка освіти другого курсу. Я навчаюся за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, а також водій автотранспортних засобів категорії С. Раніше я вважала, що професія тракториста суто чоловіча, але все частіше, переглядаючи інтернет, відео, читаючи різні новини, я почала помічати, що на сьогоднішній день багато професій не мають гендерної приналежності. І ось я наважилася та вступила до ліцею на професію тракторист-машиніст. Мені завжди була цікава ця професія, і чим більше я про неї дізнаюся, тим все більше вона мені подобається. Сьогодні вся Україна переживає важкі часи. Та настане той день, коли ми всі разом будемо святкувати перемогу, а потім пліч-опліч з нашими побратимами почнемо глобальне відновлення країни. Машиніст-тракторист – це є особливою, різноманітною та затребуваною професією. Адже тракторист-машиніст – це не лише людина, котра працює в полі, а найголовніше, що це людина, котра може працювати всюди, наприклад, комунальні послуги, відновлення доріг, будівництво та інше. Існує безліч аргументів, чому я обрала цю професію. Наприклад, висока платня, попит на гарних спеціалістів, доступне навчання, універсальність та, головне, важливість професії, адже вона не має віку та часових обмежень. Вона завжди була і, на мою думку, буде актуальною особливо у сучасному суспільстві. Наша професія тракторист-машиніст завжди асоціювалася і буде мати асоціацію з хлібом, а тракторист – з хліборобом. І якщо ви, як і я, відчуваєте потребу спробувати себе в ролі трактористки, хочете освоїти нову професію, бажаєте працювати на земельних угіддях, тоді запрошуємо вас до нашого навчального закладу. Не потрібно зважати на стереотипи, що це суто чоловіча робота. Часи гендерної нерівності далеко позаду. З власного досвіду можу сказати, що ми, дівчата, можемо керувати транспортними засобами на рівні з чоловіками. Тож чекаємо на вас у нашому ліцеї. Дякую за увагу!